Зум і пригода на Вірдорі. Зум із хвилюванням спрямував свій корабель у бік Вірдори, єдиної планети, де росли рідкісні плоди зоряного Альтаруса. Він знав, що шлях туди буде довгим, але заради дивовижного рецепта та нового пригодницького досвіду варто було ризикнути. Подорож виявилася складнішою, ніж очікував Зум. На шляху до Вірдори його корабель потрапив у поле космічних вихорів. Вони закручували корабель, зриваючи навігаційні прилади. Зум швидко зрозумів, що йому потрібно перейти на ручне управління. Акуратно балансуючи на межі гравітаційних потоків, він зумів вийти з небезпечної зони, але система корабля подала тривожний сигнал: запас енергії скорочувався швидше, ніж планувалося. О ні, якщо я не знайду спосіб підзарядки, мені може не вистачити пального для зворотного шляху, занепокоївся він. На щастя, невдовзі на радарі з'явилося невелике космічне поселення. Там він зустрів доброзичливого механіка-андроїда, який допоміг підзарядити корабель в обмін на розповідь про пригоди Зума. Підкріпившись енергією та натхнений новою історією, Зум знову вирушив у подорож. Приземлившись на Вірдорі, Зум побачив дивовижну планету. Її поля сяяли м'яким золотавим світлом, а високі дерева Альтаруса тягнулися до неба, вкриті іскристими плодами. Ледь він зробив кілька кроків, як його оточили місцеві фермери, маленькі, пухнасті істоти з великими очима та довгими пальцями, ідеально пристосованими для збирання врожаю. «Вітаємо, мандрівнику», – сказав один із фермерів, – «ти прийшов за зоряними плодами». «Так. Я вчуся готувати альтаріанські спіралі, і мені потрібні плоди Альтаруса», – відповів Зум. Фермери перезирнулися і усміхнулися. «Ми дамо тобі плоди, але спершу ти маєш допомогти нам. Нещодавно потужний космічний шторм пошкодив наші поля. Ми не встигаємо зібрати врожай до сонячного спалаху, який зробить плоди надто твердими. Якщо ти нам допоможеш, ми поділимося з тобою плодами». Зум із радістю погодився. Він використав маніпулятор свого корабля, щоб акуратно зривати плоди з верхівок дерев, а потім збирав їх у кошики разом із місцевими жителями. Робота була непростою, але веселою. Фермери співали мелодії, а Зум підстукував по порожніх кошиках, підграючи їм. Коли останній плід було зібрано, старший фермер підійшов до Зума з кошиком соковитих альтарусів. «Ти нам дуже допоміг. Ось твоя нагорода», – сказав він. «Тепер ти зможеш приготувати найсмачнішу їжу у всесвіті». Зум подякував фермерам, завантажив плоди на корабель і вирушив назад до галактичної гастрономії.
Коли він прибув, шеф Крум із нетерпінням чекав на нього на кухні. «Ти впорався, Зум», – вигукнув він. «Тепер давай приготуємо справжні альтаріанські спіралі». Під керівництвом Крума Зум акуратно нарізав плоди, обсмажив їх в ароматному соусі з космічних грибів і з захопленням спостерігав, як страва набуває апетитного золотистого кольору. Коли він скуштував перший шматочок, його очі засяяли від задоволення. «Це просто неймовірно», – сказав він. «Ти чудово впорався, Зум. Тепер ти справжній галактичний кухар». Зум усміхнувся. Він знав, що попереду на нього чекає ще багато пригод, але цей день він запам'ятає назавжди. День, коли він не лише навчився готувати космічну страву, а й допоміг новим друзям на далекій планеті.